Всім привіт і welcome до мене на канал. Мене звати КАТРЯ, хто не знає, і на цьому каналі я розповідаю про моє життя на Алясці. Я вже живу тут 5 років, тому в мене є що розказати. В цьому відео я хочу розказати про 20 фактів про Аляску, які колись здивували мене, і я думаю, будуть цікаві вам. Поїхали! І почнемо з таких головних козирів, те, що завжди цікавлять людей, коли вони дізнаються, що я живу на Алясці. Чи платять мені за життя тут? І, звичайно, так, мені платять за життя тут. Ви думаєте, що я просто так витратила 5 років свого життя тут? Ні. А якщо без жартів, то так, ці гроші називаються дивіденди, і їх платить не уряд Америки, і навіть не уряд Аляски, а компанії, які видобувають нафту в нас на території Аляски. І десь 20% від видобутку нафти йде людям. Кому не платять ці гроші? По-перше, тим, хто колись був засуджений, і по-друге, тим, хто не живе на Алясці більше ніж 3 місяці. Тобто, якщо ти виїжджаєш куди-то на 2 місяці, тобі заплатять гроші. Якщо вже на 4-3 ще заплатять, 4 і більше – ні, грошей не буде. Для Аляски це ну дуже маленькі гроші, їх платять один раз на рік, і кожен рік різна сума. Наприклад, в тому році заплатили нам десь 3400 чи 3500 на людину. В цьому році ми дізналися, що нам заплатять всього 1500, і що ми робимо з цими грошми? Просто їдемо відпочивати на vacation, на Гаваї чи кудись ще. Просто класно проводимо час. Звичайно, якщо в тебе велика сім'я і багато дітей, це така хороша сума. За ці гроші можна, ну, машину купити іноді. Хоча я знаю багато американців, навіть моїх родичів, вони не витрачають дитячі гроші, а просто складають їм в їх банківський рахунок, і коли діти виростають, вони вже платять за свою учобу чи щось ще. Чесно сказати, це не привід жити на Алясці за ці гроші. Аляска – найбільший штат Америки, вона як 3 наших України чи 5 Німеччин. Ну, дуже велика. І знаєте, коли мені завжди питають, ну ти вже всюди була за ці 5 років на Алясці, я завжди дивуюсь, що сказати, бо такі люди не уявляють, яка Аляска насправді велика і недоступна. Люди звикли, наприклад, в Європі поїхав машиною всюди і ти все об'їхав. Ні, це не про Аляску. Аляска дика і недоступна в багатьох містах, тому побувати всюди тут просто неможливо іноді. Тому з цього факту переходимо в третій. На Алясці кожен сотий мешканець має літак і має ліцензію водити літак. Чому так, я вже сказала, тут багато де немає дороги, і єдиний спосіб, як можна доїхати, це літак чи океан, тому люди добираються ось так. І ще цікаво, що це в 3,5 рази більше, ніж у всій іншій Америці. Тобто для Аляски це взагалі не дивно, коли ти бачиш, що у сусіда твого стоїть літак. Хочу, щоб ви трішечки зрозуміли менталітет мешканців Аляски. Тут дуже важливо і вважається розкішшю, якщо в тебе немає сусідів там, я не знаю, на кілометри. Тут люди просто прагнуть жити десь в лісі, на острові, мати свій літачок, мати свою, не знаю, там тепличку. Це вважається, ну, ти крутий.
Відстань від Аляски та Росії всього 3,5 кілометри. Звичайно, якщо брати материки, Росію і Аляску, буде 80 кілометрів між ними, але в океані є два острови, один, який належить Америці, інший Росії, і між ними всього 3,5 кілометри. Але цікавий факт, що цієї восени двоє росіян на човні приплили з Росії сюди. Вони ховались від мобілізації, як вони сказали, і їх Америка, Аляска прийняла і дала їм як біженство. Північне сяйво в місті Фербенк можна бачити 243 дня на рік. Люди добрі, 243 дня на рік північне сяйво. Я там з чоловіком прожила майже рік, і кожен раз, коли ми ввечері кудись їхали, ми просто відкривали так люк і дивились на це північне сяйво, на ці зорі, бо це нереально гарно, нереально круто. Зазвичай північне сяйво, воно зелене, але три рази за той рік я бачила його таким рожевим, фіолетовим, таким яскравим. Тож, якщо ви хочете колись побачити північне сяйво, їдьте в Фейрбенкс, там ви 100% його побачите. Знаєте, коли я дивилась відео Птушкіна чи якихось там ще мандрівників, які гоняться за цим сяйвом, то мені завжди було так цікаво: вау, тут на Алясці взагалі люди не вважають це якимось цікавим. Іноді людям навіть лінь тут піти і сфотографувати його, коли вони над своїм домом його бачать. Більшість жителів Аляски – це чоловіки, 52%. Це найбільший показник по всій Америці. Тож, дівчата, якщо вам треба чоловік, то ви знаєте, куди треба приїжджати. Чесно кажучи, я не знаю, чому так. Напевно, тому що люблять всі полювання, риболовство і так далі. Мені здається, мама мого чоловіка допомогла в цій статистиці, бо в неї 9 дітей, і з них 8 чоловіків. Тож якась її доля точно є тут. Алясці заборонено вбивати ворон. Індіанці вірять, що духи їх померших перерождаються в ворон, і якщо ти вбиваєш ворона, то ти вбиваєш їх пращура. Тому з поваги до індіанців, тому що це їх рідні землі, в нас на Алясці є такі закони. До речі, тільки тут на Алясці я побачила, що ці ворони, вони розміром як орли, вони такі великі. Я не знаю, вірите ви мені чи ні, але вони реально ось такі тут. Тож да, якщо ти вб'єш ворона, тебе можуть засудити за це. Аляска має найбільшу берегову лінію, ніж решта США разом. Штат з другим за величиною узбережжям – це Флорида, і це тільки 25% того, що є на Алясці. І саме цікаве, що ось цей весь берег взагалі без людей, немає взагалі натовпу. Тож, якщо ви хочете побувати на океані, де немає людей, то приїжджайте на Аляску. Знаєте, де спіймали найбільшого лосося в світі? Правильно, на Алясці. Цей лосось був десь 50 кілограмів, точніше напишу тут. Люди, ви просто уявляєте цього велетня лосося. На 2023 рік Аляска займає шосте місце з найбагатших штатів Америки. Звідки у Аляски гроші? Ну, по-перше, корисні копалини, природні багатства і, по-друге, туризм. На Алясці можна безкоштовно прогодуватись. Тут дуже часто збивають на дорогах лосів, оленів. І якщо ти його збив, тобі не можна його забирати, і тобі не буде ніякого штрафу. Єдине, що ти повинен зробити, це подзвонити в поліцію і сказати: так, я збив лося, приїдь, заберіть. І вони приїжджають, забирають, і в них є списки. В ці списки можуть записатись всі, хто хочуть. І вони по списку дивляться, кому треба подзвонити, щоб люди забрали м'ясо. І це все відбувається за якихось там 30 хвилин годину, тому м'ясо реально хороше, свіже. Зазвичай воно потім там висить у людей, стікає. І людям добре, що є м'ясо, і прибрали на дорозі. На Алясці майже кожен день буває землетрус. Цей факт дуже дивує багатьох людей. У мене за життя тут було таких 3 рази хороших поштовхи і дуже часто маленьких. Хочу розказати за мій перший раз, коли я от відчула цей поштовх. Це був 2018 рік, я жила в Дельта Джанкшн, це теж десь центр Аляски. В мене тоді тільки народилась дитина, я лежу з нею в ліжку, я відчуваю, що ось так дригається мій дім. Тоді я ще не знала, що буває так часто тут землетрус. І я реально тоді думала, що то ведмідь штовхає стіну, яка біля ліжка. Я просто перелякалась, і потім пройшло, і я знов заснула. І тільки потім мені чоловік подзвонив і сказав: «Катя, то був землетрус». Дуже добре, що ми тоді не жили, де ми зараз живемо, бо саме пік був тут, в цьому місці. І тоді був десь 7,8 балів землетрус. Це реально дуже великий бал землетрусу. І тоді не одна людина не постраждала, люди, не одна. Чому так? Тому що тут так правильно побудовані ось ці каркасні дома, що якщо навіть будуть якісь поштовхи, вони не розваляться, як дома з цегли. В Алясці є 100 діючих вулканів, і це найбільший показник серед Північної Америки. Але пишуть, що з 1900 року вулкани Аляски викликали тільки одне або два виверження. Тож, хоч вони є, але вони не небезпечні. В Алясці є 100 тисяч льодовиків. Це найбільший показник також по всій Північній Америці. Десь 3% від всієї Аляски покрито цими льдами. Тут 3 мільйони озер і 12 тисяч річок. Ви просто уявляєте, яка це могутня природа. І якщо порахувати, тут на кожного мешканця Аляски припадає 10 озер. Люди 1 к 10. Це просто нереальна природа. В Алясці ростуть гігантські овочі. Якщо ви думали, що на Алясці взагалі нічого не вирощують, ви помиляєтесь. Через те, що в нас білі ночі і світловий день набагато довше, овочі тут виростають, ну, гігантських розмірів. І дуже-дуже часто наші овочі були занесені в рекорд Гіннеса. Я сама бачила ці капусти, я не знаю, капуста як пів мого ліжка. Я просто дивлюсь зараз на ліжка. І тут все таке велике виростає, що ти думаєш, йой, оте природа, ото природа, говорить Аляска. Фу, що тут таке, що тут цікавого на Алясці? А, то які гігантські овочі, Аляска, йо.
Із 20 найбільших гір в Північній Америці, де знаходиться 17? Правильно, на Алясці. Ви знаєте, є дві категорії, як виміряють висоту гір. Перше – це від рівня моря, і друге – це від її початку, самої, самої гори.
Якщо виміряти від основи до вершини, то на Алясці гора Деналі – це найвища гора на суші в будь-якій точці світу. Еверест вищий лише тому, що його підніжжя знаходиться на вищій висоті.
Раніше ця гора мала назву Маккенлі, але її Барак Обама перейменував в Денелі, тому що її справжня назва, яку дали ще дуже-дуже багато років тому індіанці, була Денелі. В нас на Алясці є найбільше нафтове родовище у всій Північній Америці. Вона називається Прудо Бей, і мені здається, кожен п'ятий чоловік Аляски колись там працював, бо в кого не спитаю, колись так там працював. Розташовано воно на самому півночі. І цікаво те, що з цього місця через всю Аляску, ви вже знаєте, яка вона велика, проходить трубопровід аж на південь в місто Валдіз, і там вже його цю нафту транспортують і на кораблях відправляють в Сіетл. І взагалі кожну годину через цю трубу проходить від 10 тисяч кубометрів нафти. Уявляєте, скільки? Колись чоловік мені розповідав випадок, який стався дуже давно, але одна людина хотіла подивитися, що буде, якщо прострелити цю трубу. І він взяв, прострелив. І що ви думаєте, так, його посадили на довічно. Чому? Тому що просто мільярди грошей ушло, поки побачили де, поки дізнались. Коротше, з цим жартувати не можна. І тепер біля міст чи селах, де проходить цей трубопровід, завжди катається на форвілерах чи снігоходах поліція патрульна, щоб просто дивитися, чи все в порядку з цими грошма. На Алясці не потрібна ніяка ліцензія, щоб мати зброю. Єдиний пункт, що ти не повинен бути колись засуджений і жити на Алясці. Тобто в тебе повинна бути ID Аляски. Ось і все. Туристи тут не можуть купити зброю, а звичайні люди всі. І ви повинні розуміти, що тут зброя не для людей, тут зброя для звірів. Тому що куди б ти не хотів піти, якийсь hike чи якийсь похід, багато де пишуть, що візьміть з собою зброю чи ці газові балончики. На собаках — це офіційний спорт на Алясці, і це одне з таких спортивних змагань, що в нас люблять. До речі, в нас кожен рік досі проходять змагання від міста Анкоридж до міста Ном. Це той шлях, яка робила та собака Балто. Ці змагання відбуваються десь тиждень чи два, дивлячись, як швидко собаки дійдуть до своєї кінцевої зупинки. І люди, які живуть по цьому маршруту, вони знають, що будуть скоро приїжджати собаки, то вони завжди до себе їх приглашають, і вони в них Ночують, гостять людей. Я дякую, що ви подивились моє це відео аж до сюди. Мені було приємно і цікаво його робити. Я ще дуже багато всього не сказала, що можна було би сказати про Аляску, але це все згодом. Ви підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку. Також пишіть, що вас більше всього здивувало чи зацікавило. Надіюсь, ви всі в безпеці. Бажаю вам миру та любові в сім'ї. Па-па.